Державне бюро розслідувань продовжує системну роботу з притягнення до відповідальності всіх причетних до злочинів проти учасників Революції Гідності. Працівники Д Б Р завершили досудове розслідування щодо колишніх командирів батальйонів Харківського та Львівського «Беркута», а також помічника начальника штабу одного з цих підрозділів. Їм інкримінують організацію та сприяння умисним убивствам і заподіянню тілесних ушкоджень учасникам акцій протесту. Обвинувальний акт скерували до суду. Слідством встановлено, що вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року вище керівництво держави під виглядом проведення антитерористичної операції ухвалило рішення про силовий розгін Майдану в центрі Києва. Напередодні підрозділи «Беркута» додатково озброїли помповими рушницями та патронами, зокрема зі свинцевою картеччю і кулями, забороненими до застосування. Також використовувалися світлошумові гранати російського виробництва, які не проходили належної експертизи безпечності. У ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року підрозділи «Беркута» з Харківської та Львівської областей під керівництвом обвинувачених разом з іншими силовиками неодноразово намагалися зачистити Майдан. Вони безпідставно застосовували надмірну силу, спецзасоби та вогнепальну зброю. Унаслідок цих дій загинули дванадцять осіб, понад сто тридцять отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості, зокрема вогнепальні. Командир львівського «Беркута», який мав громадянство Р Ф, згодом був позбавлений українського громадянства. Помічник начальника штабу, за даними слідства, привласнив вогнепальну зброю та приховав її, намагаючись ускладнити проведення балістичних експертиз і роботу слідчих. Суд обрав обвинуваченим запобіжні заходи. На їхнє майно накладено арешт для забезпечення відшкодування шкоди. Крім того, слідчі Д Б Р заочно повідомили про підозру колишньому начальнику Генерального штабу, якого вважають учасником злочинної організації, створеної колишнім президентом України у дві тисячі десятому — дві тисячі чотирнадцятому роках. За даними слідства, його призначили на посаду після відмови попередника керівника Генштабу підписати накази про залучення Зе Ес У до проведення так званої антитерористичної операції дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Після призначення він організував блокування урядового кварталу, використання військової техніки для перешкоджання акціям протесту, перевезення особового складу Ем Ве Ес та інші дії, спрямовані на обмеження права громадян на мирні зібрання. Загалом до виконання цих завдань залучили щонайменше тисяча сімсот дев'яносто військовослужбовців. Йому інкримінують участь у злочинній організації, перевищення влади, незаконне перешкоджання проведенню акцій протесту та дезертирство. Після подій лютого дві тисячі чотирнадцятого року він залишив територію України та переховується в державі-агресорі.